Я квітка степова, я всіх і нічия, я сонцева коханка, я вітера забаганка, полинь купіль моя, пірнай, і я твоя.
Я квітка лугова, гойдаюсь в травах я у вінку співанка, пелюсткова веснянка, вуста з нектаром я, відпий, і я твоя.
Я квітка польова, у житі бавлюсь я. Я жайворонка любка, грайлива я голубка, купальська врода я, милуйся, я твоя.
Я квітка у гаю, царюю, як в раю, в промінні ніжусь я, під трелі солов'я, жаги оздоба я, вдягни, і я твоя.
Я квітка лісова, купаюсь в росах я громова любаска, дощу жадана ласка, духмяний килим я, ступи, і я твоя. Одне лиш прошу, пам'ятай, не рви мене і не ламай, землі життя оквіта я, я всіх твоя і нічия.
Я Квітослава, народилася в Америці в сім'ї українських переселенців. Я вмію грати на скрипці і співаю в хорі. Мрію стати відомою артисткою і виступати в Україні. Цікаво, якою буде моя доля.
Твої мрії здійсняться. Ти станеш найвідомішою українкою в Америці. В твої пісні будуть закохані мільйони. В твоїх піснях буде ліричність і емоційність, глибина і проникливість, життєва мудрість, первісна гармонія і спокій. В твоїх піснях буде космічна скорбота та туга, яка так властива українському народу.
Мене почують в Україні?
Ти запишеш два альбоми з українськими піснями «Квітка» 1980 року, а через 9 років «Two Colors» – «Два кольори».
Ти збереш 40 відомих студійних інструменталістів Нью-Йорка, тих, кого собі не могли дозволити найвідоміші поп-зірки Сполучених Штатів Америки. Партію роялю виконає твоя старша сестра Марічка. Це буде величезний подарунок для українців, хоч би в якому куточку світу вони не жили. До альбомів також і війде пісня «Коханий».
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зореплав. Коханий, це ніби наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а й уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тугу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Я покохала тебе восени, і тоді готовилась ти в путь. А кохання моє, наче гомін весни, огрівала нам ночі щасливі. А кохання моє, а кохання моє, огрівала нам ночі щасливі. Коханий, дивлюсь на небо синій, далі срібний зореплав. Коханий, це ніби наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жене, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подух тугу жене, поле шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе.
Коханий, дивлюсь до неба в синій далі синій зореплав. Коханий, це ніби то незпам'ятний останній листопад. Коханий, не бачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку небом жена, а я в уяві бачу тебе, сном придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подих тужана, пале шепоче, чую тебе, знов прислухаюсь, я чую тебе, тебе. Вітер хмаринку небом жена, а я в уяві бачу тебе, знов придивляюсь, я бачу тебе, тебе. Жалісний подих тужана, поле шепоче, чую тебе, знов придивляюсь, я чую тебе, тебе.
А які нагороди я отримаю?
Твій перший диск отримує багато нагород на фестивалі в Канаді, а обидва отримують премію Греммі в номінації Contemporary Folk.
То я буду незвичною співачкою, не такою, як усі?
В тебе рідкісне колоратурне сопрано. Твій голос має неймовірний вокальний тембр, в якому виділяється особливий дзвінкий обертон. Ти співаєш білим голосом, своєрідною манерою жіночого фольклорного співу, яку можна почути в карпатських селах.
І снилося вночі дівчині, що маки в гаю процвітали, що коней ворони сідлали. І снилося зночі дівчині, і снився сон дивний нежданий, приснився той коник буланий, і хлопець приснився коханий. Ох, снився сон дивний нежданий.
І снився сон дивний, нежданий, приснився дівчині коханий, що другу цілує, мов п'яний. Поганий сон снився, поганий.
Я поїду до України.
Ти відвідуєш свою рідну Україну, до якої все твоє життя буде линути твоє серце, твої думки, твоя душа, як і серце усіх українців, яким довелося покинути свій рідний край, буде боліти за батьківщиною, за рідною землею.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль полинеш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.